Харі Крішна. Продовжуємо далі читати Bhagavad-Gita, як вона є, А.Ч. Бхактиведанта Свамі Прабхупада. Спочатку помолимо. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Текст 17. Дг'яна-йога. Санскрит. Юктахара віхарасья юкта чештасья кармасу юкта свапнавабодхасья його бхагавад бхаваті дукха ха. Переклад санскриту. Той, хто впорядкував свої звички щодо їжі, сну, відпочинку і роботи, може пом'якшити всі матеріальні страждання, практикуючи йогу. Пояснення. Необмежена їжа, сон, самооборона і статеві зносини, які є тілесними потребами, шкодять поступові в заняттях йогою. Що стосується харчування, то впорядкувати його можна лише тоді, коли людина привчиться вживати прасад, освячену їжу. Згідно з Бхагавад-гітою 9.26, Господу Крішні пропонують овочі, квіти, фрукти, зерно, молоко тощо. Тому в людини у свідомості Крішни само по собі входить у звичку не вживати їжі, що не призначена для людини, або ту, що не належить до категорії благочестя. Щодо сну, то людина у свідомості Крішни завжди жвава і з охотою виконує свої обов'язки у свідомості Крішни, і тому весь час, зайвий час, витрачений на сон, вважає за велику втрату. Ав'яртха калатва. Особистість, яка усвідомлює Крішну, не може знести, щоб навіть хвилина її життя сплинула поза служінням Господові.
Тому її сон обмежений до мінімуму. Її ідеалом у цьому є Шріла Рупа Госвамі, який завжди був заглиблений у служіння Крішни і не міг спати більше 2 годин на добу, а іноді й менше. Харідас Тхакур навіть не приймав прасаду й не спав жодної хвилини, не скінчивши щоденного оспівування на своїх чотках 300 тисяч святих імен. Щодо роботи, то людина, яка усвідомлює Крішну, не робить нічого, що не пов'язувалося б з інтересами Крішни. І тому її праця завжди впорядкована і не скерована на почуттєве задоволення. Для людини у свідомості Крішни не постає питання про чуттєве задоволення, і тому вона не знає, що таке матеріальне дозвілля, а що вся її тілесна діяльність, її робота, мова, сон, неспання і таке інше упорядковані, то матеріальних злигоднів немає для неї. Ну, тут сказано, що людина повинна все, що вона робить, присвячувати Господові Богові, зв'язувати, пов'язувати це з Богом. От як би Бог хотів, щоб вона краще зробила це. І людина старається уже, людина так задумається, як би Господь хотів, щоб вона це зробила, якесь діло, якусь справу. І тоді вона починає старатися краще робити. Вона старається бути вдосконаленою у всьому, у своїх всіх ділах. І таким чином вона собі не дозволить ні обману, навіть там натяку на обман, тому що це для Бога, тому що Бог, ну, все знає, він зрозуміє, його не обманеш. Таким чином вона все робить якомога найкраще і починає жити у благості. Таким чином її життя робиться досконалим і найкращим, тому що вона старається якомога найкраще зробити для Бога спочатку, ну потім і для людей, щоб послужити. Так вона росте духовно, як то кажуть, звеличується, стає кращою. На сьогодні це все. На цьому все. Харі Крішна. До нових зустрічей!